Шановні майстри, двадцять сьомого квітня приблизно в двадцять один нуль нуль на ресурсі Вадима Копейка в Тік Ток відбудеться аукціон по продажу обладнання для майстрів. Всі кошти з продажу обладнання підуть на виробництво дронів F P V, і ми їх називаємо пташки умиротворення. В аукціон приймають участь, надали товари свідомі виробники, постачальники та магазини, які на постійній основі донатять для того, щоб вигнати російських окупантів. Одним з таких виробників є торгова марка Keramo. Це постійний учасник аукціонів. Торгова марка Keramo надала найменший стіл. У нього розміри метр двадцять на метр шістдесят. Він в ідеалі підходить для майстра-плиточника. У нього дуже багато переваг, але окремо про нього я розповідаю на ресурсі YouTube. Крім того, що Keramo передала ось такий шикарний український стіл, який вироблений, вироблений з українського алюмінію, з українського заліза. Так ще торгова марка V.GRAN е, продає додатково до нього ось такі універсальні кріплення для тоненьких полос, для обробки тоненьких полос, для кріплення і обробки. Як на мене, унікальне рішення, е, з яким ви впораєтесь з любим завданням по порізці плитки. Звертайтесь, допомагайте, купляйте, пам'ятайте, хто не тримає зброю, той допомагає З С У. Слава Україні!